Мессі врятував Аргентину, Мбаппе вивів Францію у плей-офф, Левандовскі нарешті тащить Польщу на великому турнірі. Мене звати Андрій Сеньків, і на цьому ютуб-каналі я розказую вам про все найцікавіше, що трапляється у світовому футболі. Перед стартом пропоную наступне – поставити лайк, якщо ви так само, як і я, в захваті від того, що досі витворяє на полі сорокавосьмирічний Ліонель Мессі. Поїхали. Починаємо з найпершого матчу двадцять шостого листопада, з матчу Туніс-Австралія. Я впевнений, що цей матч не викликав якогось сильного інтересу у більшості людей. Мало хто його подивився б, навіть якщо б у вас було світло. Я його подивився, скажу вам чесно, що це був цікавий футбол. В ньому можна знайти багато чого інтересного. Були тренерські задумки, була динаміка, був план на гру від збірної Австралії, від їхнього тренера Арнольда, який повністю себе виправдав. Якщо коротко, то після стартових хвилин домінування саме з м'ячем Австралія віддала м'яч Тунісу, закрилася, і Туніс оббивав їх пороги весь матч. Це зробити Тунісу було дуже складно. Туніс моментами збивався на подачі, а подачі проти збірної Австралії – це щось схоже, як подачі збірної США проти збірної Уельсу. Це ні до чого не приведе. І по такому сценарію, по сценарію, який був зручним для збірної Австралії, Австралія перемогла. Так, Туніс створював моменти, але ці моменти не були такими, з котрих точно потрібно забивати. Плюс Туніса нема футболістів, які б могли забити з удару, котрий має нуль кома нуль два ікс джі, як це зробив Ліонель Мессі. Цікавого в цьому матчі я відзначив окремо форварда Австралії Дюка, котрий виступає в другому японському дивізіоні, і гол, котрий він забив, єдиний гол в цьому матчі, котрий він забив, почався якраз саме з вдалих дій цього форварда, і фактично він зробив цей м'яч. Австралія забила гол в найкращому стилі Антоніо Конте, тобто швидкий перехід з оборони в атаку, який на перший погляд виглядає контратакою. Центральний захисник віддає довгу передачу в центр поля, там м'яч приймає якраз Дюк, він починає цю атаку спиною до чужих воріт, обігрується з партнером і біжить на чужу половину поля, тримаючи весь час руку вгору, мовляв, давайте, подавайте на мене. Гудвін не подав, а прострілив, і Дюк головою переправив м'яча у ворота. Це дуже хороша атака з точки зору того, як протягом цього всього епізоду діяв Дюк. Це був його персональний майстер-клас, з чим ми його і вітаємо. Тепер скажу про дві речі. Це підписка на цей канал, а також дзвіночок. І підписка, і дзвіночок роблять ці відео більш популярними для великої кількості людей. А це те, що мені дуже потрібно. Дякую вам. І йдемо далі. До матчу Данія-Франція, до матчу, котрий, на мій погляд, був найбільш змістовним в цей ігровий день. Збірна Данії, Юлман, тренер цієї команди, нарешті перестав придумувати. Він поставив основу інвертованих вінгерів, а не двійку форвардів, як це було в Данії в матчі з Тунісом. І Ліндстрьом Був на полі, і Дамсгор був на полі, і збірна Данії вже почала якось нагадувати саму себе минулорічного Євро. Так, якщо що, я знаю, що Ліндстром на минулому Євро за збірну Данії ще не грав. Тут швидше мова про стилістику. Так от, збірна Данії прекрасно почувала себе, напевно, годину цього матчу. Збірна Данії традиційно дуже добре захищалася. В захисті збірної Данії не було вільних зон, прекрасно працювала підстраховка. Чудові матчі видали і центрбеки, окремо відзначу Хойберга, людину, котра читала гру від А до Я, перекусувала, розпочинала атаки. Тобто це черговий майстер-клас П'єра Еміля. Так, Франція багато била по воротах, так, Франція знаходила моменти для цього, так, Франція вміло перебудовувалась по ходу всього матчу. Перебудовувалась в якому плані? Гравці змінювались позиціями фактично весь час. Грізман, Мбаппе, Дембеле, ці каруселі крутилися і крутилися і крутилися. Але це не робило різниці і не змушувало Данію нервувати. Данія грала спокійно. Проблема Данії була лише в тому, що Данія не знала і не вміла, як атакувати. Проблема Данії в атаці номер один – це відсутність стабільного центр-форварда. Ця історія трошки так нівелювалася на попередньому Євро, де видав м- турнір всього свого життя форвард Дольберг. На цьому турнірі Дольберг себе не показує. Інші центрфорварди цієї команди також. Бретвейт, Ольсен, Корнеліус – ці люди не показують того рівня, котрий показує решта частина команди. Друга проблема збірної Данії, що стало для мене сюрпризом, це відсутність якраз ініціативи і активності від флангових захисників. Те, який турнір провів Йоакім Меле рік тому, відправляли цього захисника Аталанти в топ-клуби. Те, який турнір проводить він зараз, в мене викликає безліч запитань. Він не є активним, він не замикає стійку дальню, як це в нього траплялося і в клубі, і в тій же збірній. Схожа історія на протилежному фланзі з Крістенсеном. Тобто позиції, котрі завжди були визначальними для збірної Данії, зараз не працюють. Ще раз зафіксуємо: форвард і флангові захисники, котрі фактично є повноцінними і постійними стабільними членами атаки збірної Данії. Зараз же фактично ця команда грає без флангів. Якщо флангові захисники грають по всій довжині, грають фактично біля чужих воріт, то люди, котрі грають інвертованими вінгерами, заходять всередину штрафного майданчика і якраз створюють більшість у ньому. В цій збірній Данії на цьому турнірі таких історій немає. Данія непогано виконувала вихід з оборони в центр поля, фактично, першу стадію білдапа вони здорово робили, вони непогано перепасовували, вони добре стримували суперника, але вони не могли нічим таким істотним відповісти. Істотна відповідь – це був стандарт, з якого забив Крістенсен. Це хороша історія, але ця історія нестабільна. В збірній Франції таких варіантів було безліч. Збірна Франції грала і дальньою передачею, і закиданнями, і індивідуальними діями виконавців. Там Мбаппе кілька разів фактично самотужки створював собі момент. Тому цей матч є закономірною перемогою збірної Франції. Збірна Франції краще знала, як атакувати. Збірна Франції створювала моменти і постійний тиск на ворота збірної Данії. Так, це не було купа моментів, там, ударів в порожні ворота, там, десять ударів порожні ворота, не було такої історії. Але оцей планомірний тиск, який весь час був на ворота збірної Данії, і збірна Данії не могла на якийсь невеликий бодай відрізок цю загрозу від своїх воріт відвести, призвів до перемоги збірної Франції. Збірна Франції виходить у плей-офф. Збірна Франції – перша команда, котра собі забезпечила місце там. І в цьому матчі в збірній Франції я відзначу кілька моментів. Момент номер один – це Кіліан Мбаппе. Фактор Мбаппе – це фактор, котрий робив погоду в цьому матчі, і його дубль – це не випадкова історія, як, наприклад, було з Батшуаї, котрий провалив матч фактично з Канадою, але забив єдиний м'яч. Якщо хтось і заслужив на переможний дубль в цій грі, то це був Мбаппе. Його швидкість, його ривки, його вміння розвернути корпус, його вміння розвернути атаку, якщо говорити про якісь глобальні речі, зробили сам цей матч. І окремо я відзначу якраз людей, котрі грали в захисті збірної Франції. І окремо центр хабів. Я відзначу Чуамені та Рабьо і їхню роботу на оборону. Збірна Данії все одно якось пробувала задіювати Ліндстрюма та Дамсгора. Вони все одно виконували певну ривкову роботу в штрафний майданчик суперника. Вони все одно баражирували між цими лініями. Тобто загроза все одно була. Але і Рабьо, і Чуамені, вони дуже здорово допомагали своїй команді захищатися. Вони закривали якраз оці кишені перед штрафним майданчиком. І вони там не просто стояли, вони рухались, читали, перекусували і потім починали швидкі атаки збірної Франції. Це був хороший майстер-клас, і це історія про те, що їх вклад в цю перемогу можна недооцінити. Але насправді Данія в інших, більшості інших матчів, вона би грала набагато краще в атаці. І не можна знецінювати якраз е, гру Франції в захисті. Ми всі бачимо, які вони прекрасні е, кудесники в нападі, але ту чорнову роботу, яку виконують центрхави, це вау. Ми якось забуваємо вже про те, що Канте і Погба на цей турнір не поїхали. Йдемо до наступної групи, до наступного матчу, матч Польща-Саудівська Аравія. І цей матч, який просто мене таки зразив на повал, тому що збірна Польщі провалила відверто матч проти збірної Мексики. Вони грали погано в цьому матчі, якщо брати їхню гру в атаці. Матч Саудівської Аравії Польща грала без м'яча. От Саудівська Аравія, яка фактично відбивалась весь матч з Аргентиною, іншого сценарію від цієї команди ми поки що не бачили. В цьому матчі аравійці захопили володіння, захопили м'яч, домінували, здорово контролювали м'яч, здорово рухались якраз між лініями, здорово робили ривкову роботу. Це була хороша, динамічна гра. І Саудівська Аравія завдяки цьому футболу створювала дуже багато моментів. В якийсь момент здавалося, що Саудівська Аравія в цьому матчі – це Аргентина, а Польща – це Саудівська Аравія. Тобто різниця в класі розуміння гри і побудови взагалі командних якихось речей був колосальним. До прикладу, Саудівська Аравія нанесла по воротах Щенсни шістнадцять ударів. З них п'ять у площину воріт. Польща нанесла дев'ять ударів, з них три у площину воріт. Володіння м'ячем тридцять шість на шістдесят чотири на користь збірної Ерве Ренара. І єдине, що завадило Саудівській Аравії в цьому матчі забити бодай гол або просто здобути очки, це якраз відсутність майстерності футболістів цієї команди. Було б дивно і парадоксально, якщо б футболісти цього рівня двічі поспіль реалізовували і забивали моменти. Тобто, ну, це могло б трапитись, і теоретично таке буває. Тобто серії команд, в які грають гравці, скажімо так, середнього класу, котрі ловлять кураж і багато-багато там забивають і здобувають якісь такі неймовірні результати. Але якщо говорити про збірну Саудівської Аравії, то в них оцього щастя, цього фарту в матчі з Польщею не було. Вони не забили пенальті, вони не забили добивання, вони не забили кілька просто такі стовідсоткових моментів. І це говорить лише про одне весь фарт, вони фактично вичерпали матчі з Аргентиною. Польщі було фарту більше. Польща мала пропускати, Польщу тащив Щенсне, Польщі щастило. І в Польщі фактично була лише два фактори, котрі залишали її в грі до останнього. Це Войцех Щенсне, який сейв, сейвував, коли рахунок був нуль нуль, і Роберт Левандовський, через котрого фактично будувалася вся гра цієї команди. Як все здебільшого виглядало? Збірна Польщі або давала лонгбол своєї половини поля, або давала таку середню передачу на Левандовського одразу, без залучення флангів в більшості випадків і так далі. Або Левандовський просто опускався всередину поля, в центр, на фланг і там же знаходив м'яча. Ці історії були регулярними. Вся збірна Польщі, весь напад збірної Польщі будувався навколо персони Левандовського, котрий повинен був робити речі, з якими він не так часто стикався в клубах Баварії чи Барселоні. Я собі уявляю, як там взагалі Левандовський, що він там взагалі думає. То він грає в команді, де є гравці хорошого класу, де є гравці, котрі грають в топ-лігах, за топ-клуби, в топ-чемпіонатах, і ця команда захищається весь матч проти Саудівської Аравії. Ця команда не може забрати контроль собі. Можливо, не ставить перед собою таких цілей, я не знаю. Але це, на мій погляд, виглядає жалюгідно. Тренер збірної Польщі Міхнєвич знову продовжує чудити. В матчі з Мексикою в нього був незрозумілий план, секрет котрого я не зрозумів, каюсь, говорю чесно. Що було в матчі з Польщею? Міхнєвич спершу зіграв чотири чотири два з Міліком та Левандовський в нападі. Потім він перейшов на схему чотири два три один і почав тасувати футболістів просто по каруселі. Франковський, правий е, латераль Ланса, який починав матч правим півзахисником, почав грати лівим півзахисником. І Франковський, е, правоногий Франковський, не зміщувався в центр з позиції лівого півзахисника. Він подавав прям лівою. Ефективність цих кросів е, є величезним питанням. Один з них, правда, завершився фактично гольовим моментом, коли Мілік пробив у перекладину. Зелінський, котрий грав під Левандовським, якийсь період почав грати правим півзахисником. Перед цим Мілік грав зліва півзахисті, а потім справа. Тобто там було щось незрозуміле. Якщо в збірній Іспанії гравці весь час змінюються позиціями, чи в збірній Франції така ситуація відбувається в атаці, це хороша, нормальна історія. Але коли це відбувається з невмінням і з дуже дивними рішеннями, як, наприклад, періодична присутність Міліка на фланзі, в мене є величезні питання. Тому Чесно скажу, Польщі в цьому матчі страшно пощастило. Закриває Саудівська Аравія матч, Польщі варіантів би не було, вони б вже їхали додому. Тобто Польщі в цьому матчі відверто пощастило, що їхній воротар Войцех Щенсни, що їхній форвард Роберт Левандовський і що в збірній Саудівської Аравії грають люди, котрі м- є класом набагато нижчими, ніж поляки. Тому вони не закрили цей матч, тому вони помилялися, тому людина, котра відповідала взагалі за дистриб'юцію і початок е, володіння, розіграшу м'яча, Аль-Малкі, Саудівська Аравія, футболіст-опорник, він обрізався на рівному місці і привіз другий м'яч. Я не впевнений, що якщо б не було цього моменту, Аравія би не зрівняла рахунок. Тому Саудівській Аравії та Ерве Ренару величезний респект, вони круто грали у футбол, полякам респектів я не дам. Просто виставлю повагу Левандовський, котрий аж заплакав взагалі від того, що він нарешті забив на такому турнірі і нарешті його команда на такому турнірі бодай просто перемогла. Але чесно, я поляків в плей-офф не бачу і бачити не хочу. Я розумію, що ця команда, вона нічого нового, нічого цікавого ні цьому турніру, ні нейтральним болівальникам не дасть. Одне питання, от поляки у плей-офф, щоб що? Ще один матч цієї групи Аргентина-Мексика, матч, котрий фактично вирішував долю збірної Аргентини в цьому матчі, ну і збірної Мексики також, але до Аргентини просто більше уваги. І цей матч, в котрому тренерські штаби обох збірних наробили купу змін. Збірна Мексики фактично перейшла на схему п'ять захисників, зігравши з двома вінгерами в ролі центрфорвардів, типу, які мали весь час забігати в контратаки, швидко бігати, Лосано та Весга. В Аргентині також вистачало замін. Не було флангів захисту, не було центрбека Ромеро, замість нього грав Мартінес з Манчестер Юнайтед, а на флангах зіграли Монтієль та Акунья з Севільї. Були заміни в центрі поля. Центр поля збірної Аргентини вже не був таким м'яким, не було Папу Гомеса, не було Паредеса. Замість них вийшли Гвідо та Макалістер, котрі все-таки збалансували, мали б збалансувати цю команду. І що ми побачили на ділі? Ми побачили на ділі стерильність. Ми побачили шалене бажання Мексики не пропустити, шалене бажання Мексики добре захищатись, страхувати один одного і в буквальному значенні ригати на футбольному полі. Мексика вийшла ригати і не пропускати. І в Мексики це виходило просто таки ідеально. Аргентина не створювала нічого. Аргентина не виходило нормально довести м'яч до чужих воріт. В Аргентини не було навіть подач в штрафний майданчик суперника. Мексика закрила все. Скільки разів Мессі видавав передачі на своїх партнерів, вони не забігали. Місця, куди бігти, просто фізично не було. І цей матч був глухим. Цей матч був на рахунок нуль нуль, і це скукота страшенна, повірте мені. Але все вирішив геній однієї людини, геній Ліонеля Мессі, котрий отримав невеличкий простір перед штрафним майданчиком суперника і поклав м'яч у дальній кут воріт Очоа. Все. Це те, що від Мессі вимагають вболівальники Аргентини, вболівальники Мессі, І всі поціновувачі його таланту. І якщо Мессі отак в кожному матчі вирішуватиме долю епізодів, при жахливій грі збірної Аргентини це нікого не хвилюватиме. Мессі закриє всі питання. Але питання в тому, чи зможе Мессі робити отак в кожному матчі. І чи зможе збірна Аргентини настільки хреново грати у футбол, як вона робить на цьому турнірі. Народ, маю для вас хороший експрес. Експрес на матчі двадцять сьомого листопада на чемпіонаті світу. Він складається рівно з трьох матчів. Матч номер один – це матч Бельгії та Марокко. Я ставлю на те, що Марокко в цьому матчі не програє. Коефіцієнт один кома вісім. Ставлю на матч Хорватія-Канада і на те, що в цьому матчі буде нічия. Коефіцієнт три сорок п'ять. І також на матч Іспанія-Німеччина, найбільш центральний матч завтрашнього дня. І я впевнений, що німці в цьому матчі переможуть. Коефіцієнт на це три нуль чотири. В підсумку коефіцієнт виходить майже дев'ятнадцять. Якщо вам сподобався мій прогноз, або якщо він не сподобався, але у вас є якісь свої варіанти, залітайте за посиланням у закріпленому коментарі і отримайте фрібет до півтори тисячі гривень. Але пам'ятайте, що ставки – це лише розвага, а не спосіб заробітку. Не забувайте, будь ласка, про підписку на цей канал. Не забувайте, будь ласка, про те, що я кожного дня роблю контент по матчах чемпіонату світу. Тут будуть два відоси, два круті відоси, котрі ви не бачили. Обов'язково подивіться. Все дуже стисло, коротко, лаконічно. Все, що потрібно якраз у цей клятий блекаут. Слава Україні! Все буде Україна! До зустрічі!